Вітаю! Восьмий клас, хімія. Тема уроку – розв'язування задач за хімічними рівняннями. Повторюємо тему. Хімія, восьмий клас, дистанційне навчання. Увага на екран. Пригадаємо фізичні величини. Літерою N маленьке англійське позначають кількість речовини. Одиницею вимірювання кількості речовини є моль. М – велика англійська літера, молярна маса речовини. Молярна маса речовини дорівнює відносній молекулярній масі речовини. Одиницею вимірювання молярної маси є грам поділити на моль. Відносна молекулярна маса такої одиниці розмірності немає. Числове значення молярної маси дорівнює числовому значенню відносної молярної маси. Відповідно, об'єм одиницю вимірювання є літри. Молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літр поділити на моль. І маса речовини, М маленька англійська, вимірюється в грамах. Маса дорівнює молярна маса, кількість речовини. Треба помножити молярну масу на кількість речовини, щоб знайти масу. Щоб знайти молярну масу, треба масу поділити на кількість речовини. А щоб знайти кількість речовини, масу ділимо на молярну масу. Цей трикутник допомагає запам'ятати формули. Молярний об'єм, кількість речовини. Перемножимо, отримуємо об'єм. Щоб знайти кількість, треба В об'єм поділити на В молярний. І ми пам'ятаємо, що об'єм одного моля – це двадцять дві цілих чотири десятих літр поділити на моль. Будемо використовувати ці знання при розв'язуванні задач за хімічними рівняннями. Користуємося підручником. Яка кількість речовини фосфор п'ять оксиду утворюється при взаємодії нуль цілих одна десята моль фосфору з достатньою кількістю кисню? Умова задачі.
Уважно читаємо умову задачі. Пам'ятаємо, що кількість N маленьке, фосфор п'ять оксиду. Знайти кількість N маленьке. Коротко записуємо умову задачі. Дано. А для цього умову задачі читаємо ще раз і звертаємо увагу на цифри, які даються, та на одиниці вимірювання цих фізичних величин. В дужках записуємо формули, про які йдеться. Кількість фосфору за умовою задачі нуль цілих одна десята моль. Записали. Шукаємо другу цифру. За умовою задачі додається кисень до фосфору. Записали формулу кисню О два. Увагу концентруємо на питанні задачі. Треба розрахувати кількість, тож треба знайти N маленьке, але вже речовини фосфор п'ятивалентний оксид. Треба визначити формулу цієї речовини. Ми знаємо, що валентність оксигену два. За умовою задачі валентність фосфору в сполуці п'ять. Найменше спільне кратне десять, число, яке ділиться на п'ять і на два без залишку. десять ділимо на п'ять, будемо мати два, десять на два – п'ять. Пе два о п'ять – невідома кількість речовини. Треба розрахувати. Розв'язування задачі проводимо за рівнянням хімічної реакції, про яку йдеться в умові задачі. Як ми знаємо, що мова йде про хімічну реакцію? За умовою задачі фосфор реагує з киснем, тож ми пишемо P плюс О два, складаємо схемку, утворюється продукт Пе два О п'ять. Рівняння, на відміну від схеми, має рівні ліву і праву частину за законом збереження мас. Якщо в правій частині два атоми фосфору, то їх повинно бути в лівій частині така сама кількість. Кількість атомів оксигену в лівій частині десять, тож, поставивши коефіцієнт два перед Пе два О п'ять, ми виходимо на цю кількість атомів кисню. Тоді фосфору буде чотири атоми в лівій частині. Тепер кожного хімічного елементу порівну в лівій і в правій частині, як фосфору, так і оксигену. Підкреслюємо те, що нам відомо однією рискою, те, що невідоме за умовою задачі двома рисками.
П відома, а П два О п'ять знайти. Далі, дивлячись на коефіцієнт фосфору, під ним пишемо чотири моль. Коефіцієнт перед П два О п'ять два, тож записуємо два моль. Нам це показує рівняння хімічної реакції. Зверху над речовинами відомими пишемо те, що нам відомо – нуль цілих одна десята моль. А П два О п'ять невідоме, значить х моль. Складаємо пропорцію. нуль цілих одна десята відноситься до чотирьох, як х відноситься до двох. Вирішуємо пропорцію. два множимо на нуль цілих одна десята і ділимо на чотири. Тож х буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих чи сотих, як ви думаєте? Розвиваємо критичне мислення. Кількість П два О п'ять дорівнює, і, будь ласка, напишіть свою відповідь. Якщо ви погоджуєтеся з цією, то чому? Якщо ні, напишіть свою власну відповідь. Дякую за увагу. Увага, завдання! Складіть аналогічну задачу і вирішіть її. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні, у повторенні.